Від почутого ви будете в шоці.
Більше 70% відео із затриманнями українських чоловіків співробітниками ТЦК – фейки, зняті в Польщі. Центр проаналізував 800 годин відеоматеріалу, на якому нібито зафіксовано, як за останні 6 місяців ТЦК затримують українських чоловіків. Експерти дійшли висновку, що 72,1% матеріалів є постановочними і знятими або на території Польщі, або на території України із залученням фахівців польських спецслужб. Були ідентифіковані польські актори, польські локації, невідповідність форми ТЦК, низький рівень гри акторів і ще 12 ознак фальсифікації. Служба безпеки України розцінює цю діяльність як ворожу і порушуючу всі домовленості про партнерство між державами.
Нічого не залишається, крім того, щоб довіряти телемарафону.
Блогерку, квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну. Панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую.
До речі, загальна сума коштів, виділених на виробництво марафону, зросла порівняно з минулим роком. На 2025 рік виділено 738 мільйонів гривень.
Чи довіряєте ви телемарафону?
Довіряю. Ні.
Ну, 50 на 50, потому что все хотят говорить то, что люди хотят слышать.
Все скрывается все.
Очень часто все перекручено.
Що там чай чи кава в Криму? Це людям затьмарило здібність тверезо дивитись на ситуацію.
Де дивитися новини?
Я новини взагалі не дивлюся. І якщо що, то по військовому, якщо, ну, я там на даний час не на бойових, то я спілкуюся тільки зі своїми хлопцями, які там. Тобто, а все остальне, то есть новини, ну, то есть, типа, телеграм-канали, вся вот эта, ну, типа, это фейк. Ну, я лично не довіряю.
Де дивитися новини?
Вообще практически сейчас не смотрю их, нету смысла мне их, ну, смотреть. Пусть депутаты лучше пойдут на фронт, посмотрят, что там творится.
Багато приховують від цивільних?
Дуже багато.
А відповідь, чому гроші йдуть не на дрони, снаряди та ракети, Шмигаль просто відповів, що бюджет виконується згідно з законодавством. Я нагадаю, 2 мільярди гривень держава витратила на телемарафон з початку повномасштабного вторгнення. А ось що думають про це військові.
Бажаю козацького. Уряд Верховної Ради України закладають бюджет на 2025 рік мільярда гривень на єдиний телемарафон. Ви що, Це 89 тисяч FPV дронів. Ще раз повторюю, 89 тисяч FPV дронів можна зробити або закупити на ці кошти, щоб нищити ту нечисть, яка прийшла до нас.
Який, блядь, телемарафон? Який дебіл взагалі його дивиться? Туди ж зайдеш, одна пропаганда. Ми скоро виграємо, ракети закінчуються, вони не обучені. Блядь, нахуя? Нахуя той нужен єдиний телемарафон? Купіть пацанам дронів.
А тим часом в Подільську Одеської області жінка прийшла до мерії та попросила допомоги в пошуку пропавшого сина на війні. А ось відповідь шокувала.
Вже таке страшно, я прийшла, коли в мене тільки дитина зникла, я прийшла до неї, а вона мені, я їй розповідаю, що, ну, що так і так, пошуки, що куди звертатися, може, від адміністрації. Вона мені сидить і каже: іди визнай його мертвим, бери мільйони, каже, купиш квартиру. Ця людина, я її за людину з тих пір не вважаю.
Які ж мразі сидять при владі, просто немає слів. А ось ще більш абсурдна новина. Діти й дружина народного депутата від нині забороненої ОПЗЖ Юрія Бойка за останні 3 роки придбали автівок на суму 450 тисяч доларів. Також повідомляється, що Бойко скупив 1000 квартир у Києві через свій фонд, вклавши понад 63 мільйони доларів. Причому сам Бойко не має офіційного бізнесу, але його родина живе в розкішному маєтку за 2 мільйони доларів. А я вам нагадаю, йде третій рік повномасштабної війни. ОПЗЖ досі знаходяться в Верховній Раді і з насмішкою розповідають, що нам потрібно робити.
До речі, от одна з тем, за які необхідно критикувати українську владу навіть під час широкомасштабного вторгнення. Я не знаю і не можу уявити жодного адекватного пояснення, чому Нестор Шуфрич, Юрій Бойко, ряд інших осіб з ОПЗЖ є далі народними депутатами України, а Юрій Бойко ще й герой України. Тобто ми маємо з одного боку, є, наприклад, Вадим Зеленюк, омегівець, який загинув, герой України. Є Дмитро Коцюбайло да Вінчі, герой України. Є Юрій Бойко, герой України. Ну, це абсолютно ніяк не налазить на голову.
Чи свідчить це те, що влада має певні домовленості з цими людьми?
Абсолютно. Я впевнений, що є домовленість між, умовно, владою, хоча не люблю казати просто там влада, але в даному випадку вона дуже має широке представлення і в парламенті, і це ж і президент України, і Кабінет міністрів, це все одна політична команда. Тобто ця політична команда, вочевидь, домовилась з тими залишками, рештками ОПЗЖ, які зараз там перейменувалися, про те, що вони, напевно, будуть підтримувати їхні законопроєкти, давати голоси для того, щоб вони отримували більшість, коли їм це необхідно для того, щоб прийняти той чи інший законопроєкт. Ось. Але це домовленість із дияволом. Це не може бути виправданням.
Але є і гарні новини. 175 наших захисників звільнено з російського полону. Ще 22 захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами.
О, мене це закончилось. Вже вдома. Бабуля!
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже дома, В Україні.
В Украине. Я вас люблю, бабуль.
Скільки часу ви були в полоні?
2 роки 8 місяців і 19 днів.
Як ви дізналися, коли ви дізналися, що вас нарешті міняють, ви їдете додому?
18 числа був дежурним по камері в Башкортостані і цей. І от не знаю, трьома літаками летіли, білоруси в Гомелі нас вже поміняли.
Коли ви повірили в те, що ви вдома?
Коли був в Гомелі, вже повірив. Ну, я надіявся, що вже літаками, ну, не знав точно, але ну, ми дуже раді.
Які були у вас
Нас дуже гарно зустрічають, приємно. Вообще, емоції. Ну, радий, подзвонив вже до дочки, дякувати Богу, що всі живі, внуки. Мати, будь ласка, нас пригостили. Ну, приємно, приємно. Дай Боже, все буде, Україна буде, все буде. Тварі, тварі вони.
Так, загадуй бажання.
Є зажигалка, дайте запальничку.
Ой, боже, тримай свої шарики. Я вчора загадувала бажання. Я думаю, ти розумієш, яке. Вітаємо!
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 Хочу загадать, чтобы в Украине было.
Я мамі дзвонив, до Танюші не можу дозвонитися. Я обіцянку стримав. Я обіцяв, що вернусь. Я повернувся. Ми вірні. Ми вірні завжди. Все буде.
А я вам вдячна за сина. Я вам дуже вдячна за сина. Це герой. Це мій товариш.
Ми всі герої.
Зараз він вам сам набере, добре?